Вітаємо вас, наші любі телеглядачі. Це Шеф Тандем.
Всіх вітаємо, друзі. З вами рубрика «Смачного». Їмо з нами. <laughs> Я на ходу її перейменував тільки що.
І готуємо, ні, спочатку готуємо, потім їмо, да?
<laughs> Да.
Сьогодні ми з Романом...
Можна в процесі їмо готуємо.
Сьогодні у нас так і виходить, ти знаєш. Сьогодні ми з Романом для вас будемо готувати дуже класний сніданок. Чесно, довго не хочу розповідати, тому що у нього дуже багато альтернатив.
Да.
Можна казати, що це класичний англійський десерт трайфл. Можна казати, що це десерт для людей, які займаються фізично і худнуть.
Портом.
Так, тобто для приготування цього десерту нам знадобиться декілька інгредієнтів. Це кисломолочний сир, полуниця, банан, вершки, трішечки цукру та м'ята.
Ну що, розпочнемо. Ну, це така штука, знаєте, тако накидав, накидав, все змішав. Особливо, коли ти, коли ти ходиш в зал, тут все таке, знаєте, дуже калорійне і дуже для кісток, в першу чергу, тому що це з кисломолочного сиру. Нам знадобиться кисломолочний сир від нашої улюбленої Галичини. Ми її ніколи не зраджуємо і я, надіюсь, не зрадимо.
І ти знаєш, ще нам знадобиться декілька мілілітрів вершків. Ми беремо з Романом тридцять три відсотки. Галичина, природність та чистота у кожному ковтку.
Так що використовуємо саме цей продукт. Так, беремо кисломолочний сир. Ну, ми будемо робити одну порцію, да, щоб вам показати. Тому ми беремо десь грам сто п'ятдесят, я думаю, да? Кисломолочного сиру. Викидаємо це все в чашу.
Супер.
Кришимо банан на кусочки. Можете більше брати, можете менше, кому, кому як буде до вподоби, знаєте, і по смаку. Кидаємо все сюди. Техніка. <laughs> Без неї нікуди зараз в наш час. Блендер і перебиваємо. Я зараз буду перебивати, Вікторія мені додавить трішечки вершків туди. Дивіться, якщо ви не хочете вершків, якщо вам ще дуже зажирно буде, беріть молоко, да, можна молочком консистенцію просто регулювати.
Можна з молоком, так.
Так, досить.
Не цукор.
Зараз
Трішечки цукру додамо, бо ми ж сказали, що це буде солодкий, да, сніданок?
підсолодити трішечки. Так, все.
Так, зовсім трішки.
Все, консистенція.
Не потрібно більше.
Ні, більше ні.
Друзі, у нашому випадку це десерт трайфл, да, як Роман його називає, він саме такий. А я вам розкажу, що насправді трайфл – це десерт, який походить з Англії. Колись його придумали. І, до речі, оці перші трайфли робили з крему, з такої основи, да, і бісквіт або печиво. Знову крем, бісквіт і печиво. Це по типу такий міні-торт.
Ну, дивись, у нас це швидкий десерт, так що я не думаю, що людина перед залом там чи ще буде пекти бісквіт, просочувати його, печиво, ще чого.
Погоджуюсь. Та це зрозуміло, я про класичний трайфл розповідаю.
Печиво, ще чого. У нас е, така, знаєш, калорійна штука. З'їв і пішов, пішов в залі розриватися желізо. І все.
Взагалі, вважаю, що банан і полуниця – це як брат і сестра.
Брат і сестра.
Дивись, ми сказали однаково, тому що дійсно всі соки, всі смузі, всі е, такі ем, насичені смаки в десертах завжди поєднують банан з полуницею.
Так, розрізай мені на, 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 да, на навпіл. Викладай, я тако, знаєш, його зразу слоями зробимо. Красиво.
Ось так, щоб красиво було, як, як фрезьє.
Ти прям так? О. Ну да, давай зробимо так. Бачите, ми по ходу імпровізуємо, ми не домовлялися про це, якщо що. Вікторії сказав, прикрасимо, Вікторія вже прикрашає. Як, я навіть не знаю. Бачите, буде фрізьє. Знаєте, такий торт є фрізьє? Теж класична, да, штука?
Да, французька кухня класна.
Так, дивіться. Прикрасили.
Ще трішки тако всерединку давай.
Так, далі. Продовжуємо це все заповнювати.
Ну, верх я вже просто викладу.
Ну да. Та ти що, дивіться, як красиво це все просто виглядає, неймовірно.
Мені подобається те, що це дійсно такий сніданок, в який ви можете покласти будь-які ягодки. Да? Зараз буде сезон малини, шовковиці, агрусу, чорної смородини.
Просто пушка.
Друзі, експериментуйте зі своїми смаками, вподобаннями і, як каже Роман, нехай вам буде щастя. Диви, як красиво все.
Швидко, смачно і корисно. Куштуємо, друзі. Наш е, трайфл а-ля фрізьє. <laughs>
Ммм, як пахне.
Смачно, да?
Дуже смачно. Клас, правда?
Ну да. Свіжий такий банановий, сирний.
І ти знаєш, мені подобається, що він не дуже сильно солодкий, а у ньому присутній оця природна кислинка від кисломолочного сиру і солодковатий смак від банану.
Поєднання.
Дуже класно, мені подобається.
Да.
М.
Друзі, після тренування чи перед тренуванням, це, мені здається, це те, що треба, те, що потрібно взагалі.
Клас. Супер.
І можна поєднати будь-з яким, з будь-яким фруктом. Можна з грушею зробити. О, і з яблуком. Я, до речі, дуже люблю груша, яблуко.
Як ви бачите, ми з Романом завжди стараємось приготувати саме для вас рецепти, які ви зможете повторити вдома.
Ми стараємось, що тут говорити.
Трішечки вразити вас десь, але так, щоб ви кайфували від приготування страв. Гарного вам дня, смачного, любі наші!
Повторюйте і їжте те, що їмо ми.